Ну от ціна от таких от рішень пана Зеленського, його бажання хизуватись перед телекамерою, а, на жаль, ми бачимо така.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Так, це правда, українські війська вийшли з Вугледару, але ця історія має під собою таке підґрунтя, про яке хочеться просто волати. Адже, цитуючи колишнього президента України, це ж вже було. І чому сьогодні про це поговоримо? Після двох років запеклих боїв сімдесят друга та інші бригади вийшли із Вугледару. Проте бійці кажуть, що а, наказ про відхід командування їм не давало. Не давало досить довгий час, навіть тоді, коли була дупа, а дупа була із початку вересня. Люди проривалися самі. Це призвело до значних втрат. Серед українців є розстріляні росіянами воїни, цілими групами. Хто винен і, власне, хто понесе за це відповідальність? Розбираємось зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, дійсно під загрозою оточення українські війська вийшли з Вугледару, сталося це другого жовтня. Я додам, що рішення було прийняте для збереження особового складу та бойової техніки. Проте вже зараз стало відомо, що наказ про відхід із Вугледару командування українського війська так і не надало. Люди фактично проривалися самі. Це призвело до значних втрат. Свідчення аеророзвідника сімдесят другої механізованої бригади, звати його Микола Ворошнов, я зараз процитую, але перед тим скажу, друзі, що все, що я зараз процитую, мені підтверджують і інші бійці сімдесят другої, які перебували там на території Вугледара. Отже, цитую Миколу. Вугледар був приречений, врятувати його було неможливо, а от людей врятувати можна було. Але наказу про вихід так і не надали. Куди будемо відходити? А хуй зна, поки у ворога буде вистачати сил нас гнати, ми будемо сунутися назад. Такі слова Миколи, ми можемо тільки з вами здогадуватися, яка кількість наших воїнів загинула під час виходу із Вугледару, але я скажу, що це десятки. І незабаром, я думаю, ви побачите відео, яке ще раз сколихне нас, українців, громадянське суспільство, і військових, і цивільних. Це відео злочинних дій з боку Російської Федерації, зокрема розстріл військових, п'ятьох військових, які залишалися на території Вугледару, коли вже врятувати його неможливо, на маленькому клаптику.
біля цвинтаря. Ці дані підтверджує і журналіст, мій колега Юрій Бутусов. Він стверджує, що виводити бійців потрібно було мінімум на тиждень раніше. Однак командування не хотіло поганих новин про втрату міста. Пам'ятаєте, навіть з'являлося поодинокі відео, зокрема і від сімдесят другої, про те, що ні, ми ще тут, ми тримаємось. Ясно, що хлопці це робили не з власної волі, а їм говорили про те, що вони мають тримати, і вони тримали до кінця. Зрештою, повторилася історія, яка дуже схожа на Авдіївку, яка дуже схожа на Бахмут, дуже схожа на Соледар та інші міста. Послухайте Юру.
двадцять четвертого вересня ворог вийшов на відстань тисяча чотириста метрів від єдиної дороги постачання, яка йшла на Вугледар, від єдиної. Дорога стала під простріл. Вже двадцять шостого вересня там не можна було їздити ніяким транспортом, бо дрони, артилерія просто повністю нищили все, що там є. З міста треба було негайно виходити. Ще двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Ні, цього не робили. Чому? Можливо, тому що хтось не хо-, хтось хотів святкувати перше жовтня в Києві в святковій обстановці, да, в радісній атмосфері. Ну, от ціна от таких от рішень пана Зеленського, його бажання хизуватись перед телекамерою, а, на жаль, ми бачимо така. Обстановка була невигідна ще на двадцять четверте вересня. І м-, можна було очікувати, можливо, командування готує якийсь контрудар, розширити коридор, забезпечити вихід. Всього цього не сталося, друзі. Відхід був неорганізований тих підрозділів, які до кінця прикривали. І повторилась історія, яка була в Авдіївці, в Соледарі, в Бахмуті, коли вище командування, генерали, які сидять далеко в хороших штабах, бункерах, не хочуть брати на себе відповідальність і давати наказ на відхід. Вони не хочуть приносити на ставку погані новини.
першого жовтня я мала можливість спілкуватися із військовими, які захищали Вугледар. Ми не робили відео на цю тему, адже достеменно ще не було відомо, офіційно не було відомо, залишили всі війська Вугледар чи ні. Ось що розповіли вони мені на умовах анонімності, ви маєте знати. Отже, українських військ у Вугледарі більше немає. Дістати загиблих і поранених наразі неможливо. Там все в росіянах у великій кількості. Якогось біса мала група залишалася наших українців біля цвинтаря. Якого біса, я вам поясню, ніхто не давав наказ про те, щоб вони залишили цю ділянку. Позавчора туди, де були наші, зайшли росіяни.
Вони зняли броню з наших військових, поставили їх на коліна і розстріляли. Був вузький коридор, при виході з цього коридору вижили одиниці. Про розстріл бійців, якого можна було уникнути, говорив і Бутусов. Зокрема, дрон сімдесят другої бригади зафіксував, як п'ятеро бійців потрапили в полон росіян і були розстріляні.
На жаль, не всім нашим підро... нашим бійцям вдалося відійти в таких умовах. Були втрати, загиблі, тому що за останні дні вихід з Вугледара – це вже був прорив. Прорив під щільним вогневим вогнем ворога. Сьогодні зранку, на жаль, одна з груп наших бійців, очевидно, через знищення ретрансляторів, відсутність зв'язку, була взята в полон в північній частині Вугледара п'ять бійців. І, на жаль, наш розвідувальний дрон сімдесят другої зафіксував, на жаль, як цих бійців ворог розстріляв. Я це стверджую, тому що про це мені сказали джерела, якраз які це дивились, цю важку картину.
Також аналітики військові вважають, що злий жарт ще міг зіграти пост Мар'яни Безуглої про вивід сімдесят другої бригади у Вугледарі, загалом медійна історія, яка через це виникла. Чому? Ну тому що після посту Безуглої про те, що сімдесят друга залишила Вугледар, туди пішли втричі більше сил Російської Федерації з бронетехнікою, артилерією. Ворог зреагував просто моментально, треба розуміти, що вони сканують весь наш медійний простір. Ну і ротацію зірвали. Про це принаймні говорить осінт-аналітик Віталій Кононченко. Подивіться, будь ласка, що він каже.
Тут справді вирішальним фактором була саме ця медійна складова, тобто якби її не було, то мені кажуть в сімдесят другій бригаді, що вони б точно все втримали, якби, тобто, не, не сунули в стільки разів більші сили, знаючи, що в нас саме в цей момент ротація. На жаль, це був вирішальний фактор.
Я хочу ще раз це проговорити.
Подібна ситуація.
Вибачте, вибачте секунду, просто щоб проговорити, так, в тому числі для нашої аудиторії, Мар'яна Безугла, народна депутатка від фракції «Слуга народу», а тоді член комітету з національної безпеки, пише у себе в соцмережах, це, мабуть, Фейсбук, Телеграм, про те, що відбувається ротація сімдесят другої бригади в Вугледарі. Це читають наші вороги і починають е, вдвічі чи тричі більшими силами атакувати позиції, де ця, ну, рядова регулярна е, ротація відбувається. І за рахунок цього, за рахунок посту Безуглої, ми маємо ситуацію, в якій опинилися наші захисники. Чи правильно я зрозумів?
Е, ну, не можна сказати, що виключно через це, тому що ще з заходу був наступ з боку Пречистівки на Вугледар, де росіяни теж просунулися. А якщо, але якщо говорити про Водяне, про їхній наступ зі східного боку від Вугледару, то ця подія справді була ключовою, тому що саме після цього були захоплені наші бетонні окопи. Там була єдина лінія бетонних споруд з бетонними дотами, які були збудовані заздалегідь, і саме вона була захоплена після ось цього медійного саме кейсу, на жаль.
Багато уваги падінню Вугледара висловили західні ЗМІ. Ми проаналізували, друзі, хочу з вами поділитися, що падіння Вугледара відображає наслідки відмови США у наданні дозволу Україні бити вглиб Російської Федерації. Це заявили в Associated Press. Bloomberg пише, що захоплення Вугледара дає військовим Москви стратегічну перевагу. New York Times коментує, що втрата Вугледара має стратегічне, а також символічне значення для українських захисників, адже місто відігравало ключову роль у стримуванні російського наступу протягом останніх двох років. Агентство Reuters наголошує на найшвидшому просуванні росіян на Вугледар за останній період, попри українську спецоперацію на Курщині, яка мала змусити росіян відтягнути свої війська, аби захистити вже свою землю, не тільки загарбити українську. А зараз росіяни контролюють, друзі, дев'яносто вісім з половиною відсотки Луганської області і шістдесят відсотків території Донецької області. Тим часом, як загалом Росія контролює близько двадцяти територій нашої держави. Та попри все це, я хочу подякувати надлюдям із сімдесят другої бригади, які над зусиллями всі ці два роки тримали місто під щільним обстрілом, навалою м'яса, яка сунула на Вугледар у великих кількостях. Росіяни теж там поламали зуби і життя багатьох е, своїх військових. Так от, е, легендарна сімдесят друга механізована бригада стояла там до кінця, бригада імені Чорних Запорожців. Я хочу, щоб ви подивилися в обличчя бійців і подякували їм в коментарях. Ну і продовжували тиснути на владу в таких обставинах. Я хочу звернутися до військових. Я спілкувалася з вами в момент, коли важко було на Авдіївському напрямку, на Бахмутському. І ми, журналісти, є часто посередниками між вами і владою, тому що ви маєте виконувати військовий наказ, а влада має свій погляд на те, якими силами він виконується. Ще є командири недобросовісні, які говорять, що все в порядку, а все насправді не в порядку. Тому я хочу, щоб ви не боялися говорити і знали, що громадянське суспільство, І журналісти, незалежні, чесні журналісти вас захистять. Дякую, шана сімдесят другій бригаді і вічна пам'ять і честь загиблим за Україну. Офіційно в сімдесят другій механізованій бригаді заявили, що евакуація поранених військових із Вугледара була складною, це я цитую зараз, але відхід з міста дозволив мінімізувати втрати. Ну, з огляду на все, що я сказала вище, ви розумієте, що є офіційна позиція, а є реальна позиція. І, на жаль, вони не завжди сходяться. Я всім вам дякую за довіру, друзі. Слава Україні, слава силам оборони. Напишіть в коментарях слова підтримки сімдесят другій механізованій бригаді. Дякую, хлопці і дівчата. Ви залишайтеся на цьому каналі. Не забудьте подивитися наші інші відео. Дякую, що нам довіряєте. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі, друзі!